Цей момент от цієї жизни. От буде мені лет шістдесят, сяде мені внучок на коленка. Він каже: "Дедушка, а що ти робив, коли тобі було двадцять два двадцять три года?" Я скажу: "О, внучок, був я тоді в Америці, построїв собі дом на колесах". Всім привіт, ви на каналі Шукач Пригод. Сьогодні я вам покажу обзор на мою машину Honda Odyssey дві тисячі сьомого року, з якою я зробив дом на колесах і в якому я проподорожував і прожив вже цілий рік. Як я вже і казав, це Honda Odyssey дві тисячі сьомого року. Купив я цю машину за три тисячі двісті доларів. Пробіг на ній був тоді двісті тисяч миль. В кілометрах це десь триста, десь триста тисяч кілометрів, триста з чим-то тисяч кілометрів. Це був обичний ван до моменту, поки я його не купив, тому що я достав оттуда всі сидіння, весь, весь зад і зробив собі отаку кімнату. Зараз я більш детально розкажу вам, що входить в цю кімнату і скільки це все мені коштувало. Начнемо з основи. От у мене така чорна підлога. Це вообще, це вообще продавали якийсь пол для лодок, як-, якусь таку кожзам для лодок продавали, я її купив і дуже, дуже органічно сюди адаптував. Ми її підрізали, і в мене воно займає всю-всю площадь по всій машині. Є сонячна панель от на машині. Я її от таким незамысловатим способом стяжками до каркаса приєднав. Мені, я не буду, не буду прям сильно себе хвалити, мені помогли провести проводку, зробили сквозне сверлення з цієї сторони. Вон дивіться, де провода. Вон бачите, провода, провода. І вони ось тут, отут, отут всередині машини йдуть. Отак от проходять вниз. Отут вони йдуть далі. І виходять вже аж ось тут. Отут, бачите? Всі провода ведуть прямиком в мою Power Station. Отака у мене Power Station, яка роздає енергію по всій моїй машині. І я взагалі не залежу від самої машини. Щоб в мене був такий страх, що якщо я все буду заряджати від, від акумулятора машини, то я в якийсь момент просто візьму і не за-, і не заведусь. Розряжу акумулятор і не заведусь. Поэтому я вирішив зробити це все так автономно, щоб машинка моя чисто виконувала функцію жилья і перевозки мене в різні міста. Вона заряджається з сонячної батареї, і коштувала ця Power Station п'ятсот доларів.
Там дівчонки посигналили. Здорово! <laughs> Короче, п'ятсот доларів це стоїть, там тисяча ватт часов, хто розбирається, той розбирається, скільки це в об'ємі. Батарея у мене сонячна на двісті ватт іде. Подождіть, е, батарея двісті ватт часов, е, Power Station іде тисяча ватт е, потужність. Далі у мене йде холодильник, в якому я зберігаю всі свої продукти. <laughs> Доларів двісті мені обійшовся. І отут я б- храню свою продукцію, якої зараз немає, завтра буду закупи робити. І прямо у мене між, між холодильничками Power Station затісався кульочок, в якому я свою стірку храню. Отак от в мене все компактненько. А це мій туалет. У нього отака форма ви- ви- висувна. Піднімаєш, засовуєш мусорний пакет, робиш свої справи, все отлично. Далі у мене йде кровать. Кровать. От у мене каркас кровати. Я його болгаркою підпилив до нужних розмірів. Отут я його прикрутив, щоб вона не їздила в мене нікуди. Положив дерев'яні досточки. Ну і сам матрас. Матрас, наволочка, акулка моя. <laughs> Моя... <laughs> Мій дружбан. Хоч який-то в мене друг є тут. От моя кухня. Отут я готовлю їжу, от моя мусорка невеличка. Е... Отут в мене храниться вода. Отака прикручена спеціальна є заклёпка. І ми її відкриваємо. І попадаємо в багажне відділення, яке у мене фіксується доволі таки дедовським способом. Така палка з ремонту осталась. Я її так от підставляю. Це матеріал у мене фанера. Це ми фанеру підсверлили під нужні розміри. От там зробили дирочку в самому корпусі машини, привинтили. То тут я зберігаю всі свої такі багажні діла. Це, що мені треба для життя, все лежить тут. Отака лампочка є, вона у мене від пульта працює. Пульт десь в мене потерявся. Ладно, хер з ним. Коротше, включається від пульта, і це неоновий світ, тут різні кольори є, фіолетовий, жовтий, красний. Вона якраз так класно виходить, от вечір, кухня. Я готую собі їжу і світ. Світло у мене горить. І я взагалі балдею, просто балдеж, балдеж. Кстати, да, оце в мене подушка, я її купив аж за дев'яносто, блядь, доларів, щоб була ортопедична подушка, щоб було удобно спати. Ну і правда удобно спати, дуже класна штука. Далі у мене отут зберігаються речі. Отут у мене в самому сложнодоступному місці зберігаються такі зимні речі, які я рідко використовую. Отут у мене музикальне моє оборудовання, всі мої прибамбаси, мікрофон.
Колонка там, звукова карта, всякі штуки, прибамбаси. Зберігаються речі ще отут, в глибині. Тут гітара у мене, отакий стол. Тут я храню свої прям необхідні речі. От у мене вся моя нужда. Труси, носки, майки, шорти, якісь кофточки по мінімуму. От у мене полотенце, з яким я купаюсь. І воно мені ще заодно і служить, це полотенце і шторка, я так от його натягую перед кожним сном. Воно мені закриває сонце. Машина сама офігенна, вона хоч дві тисячі сьомого года, но вона, блін, така малишка, їде отлично, трансмісія отлична, двигатель отличний, все на ній чітко працює. Я дуже задоволений нею. Ми вже проїхали з нею тридцять тисяч миль, це десь сорок п'ять тисяч кілометрів я вже на ній проїхав за цей год. Душ я приймаю в спортзалах або десь там в океанах, річках, де мені вийде його прийняти. Хто хоче жити в машині, жити в машині взагалі не трудно, ти привикаєш за неділю і вже кайфуєш від життя. Головне, с умом подойти до свого проекту машини, максимально ефективно использовать її простір. Тим паче, у мене простору взагалі ну, небагато порівняно з якимись ервішками. Я постарався максимізувати просто ефективність свого простору. І я дуже довольний своїм проєктом, я дуже кайфую з нього. Так компактненько, але зато все удаленько, і ціла квартира у мене вмістилась просто в скільки тут, пару квадратних, пару кубічних метрів. Ладно, вже покажу. Ладно, упросили. Просто реально дуже кайфова тема. Дивіться, дивіться внимательно. Незамысловатым движением раком залазим і достаємо мою столешню. Вона так, отак от відкривається. Раз. Раз, два, три, чотири. Як жили ми на квартирі. Сюда. Раз. Добрий вечір. Опа! Не хватає какой-то скатертини сюди вообще. Достав горелочку, сковородочку, всі свої прибамбаси. Приніс з холодильника сосисок, еды, овощей, салатов, картошек, рисов. Отут наготовив. Якщо темно, включив світло, якщо не темно, дивишся на природу, готовиш собі, слушаєш музичку, сидиш на самой машинці. Но скажу вам чесно, я це делаю довольно редко. Набагато легше просто Нічого не висовувати, а там все приготувати, як я і робив завжди. Приготувати собі їжі, похавати і поїхати далі. А якщо настроєння такого романтика, прям, знаєте, що хочеться як-то так прям подивитися, покайфувати, помедитувати, то в ход вступає важка артилерія. Я закину карточку на будущее. Далі я планую подорожувати по Латинській Америці на мотоциклі. Поэтому скоро я попрощаюсь з цією машиною. І я дуже радий, що свої... Бро, оце як він. Оце як він, я буду їхати і вспоминати, як класно я жив в Америці в такій чудовій машинці. І взагалі я даже <laughs> як не для вас знімаю, ну для вас теж знімаю відео, а й для себе в першу очередь, щоб запомнити цей момент, цей момент от цієї жизни. От буде мені лет шістдесят, сяде мені внучок на коленка. Він каже: дедушка, а що ти робив, коли тобі було двадцять два двадцять три года? Я скажу: о, внучок, був я тоді в Америці, построїв собі дом на колесах і об'їздив пол Америки на своїй машині, подорожував, зустрічався з класними людьми, бачив каньйони, водопади, океани, зустрічався з дівчатами, обрабатував їх на своїй машині, в своїй машині. І він скаже: дедушка, ну як таке може бути? Може, ти вже старенький, може, ти вже трошки не розумієш, може, ти придумаєш. А я скажу: внучок. А я скажу: внучок, не віриш? Поїхали со мною. <laughs> Короче, ребятки, ви поїхали теж со мною. Дякую всім за перегляд. Отакий, отакий простенький обзор на машинку мою получився. Ставте пальці вверх, підписуйтесь, пишіть коментарі, бо я вам дам. Все, давайте, обняв.